Що відбувається з мозком під час інсульту? Інсульт – це справжня катастрофа для мозку, яка розвивається буквально за лічені хвилини. Уявіть, раптом перекривається кровопостачання ділянки мозку, і нейрони залишаються без кисню та поживних речовин. При ішемічному інсульті, який трапляється у 80% випадків, судина блокується тромбом, і кров не може пройти далі. Клітини мозку починають гинути вже через 4-5 хвилин. Також формується так звана зона пенумбри, ділянка частково пошкоджених клітин навколо центру ураження, які ще можна врятувати. При геморагічному інсульті судина розривається, і кров виливається прямо в тканини мозку. Це створює тиск на навколишні ділянки та викликає набряк, що погіршує стан пацієнта. Кожна ділянка мозку відповідає за певні функції, тому симптоми залежать від місця ураження. Це може бути параліч кінцівок, порушення мови, перекос обличчя, порушення зору або координації. Саме тому так важливо розпізнати інсульт за першими ознаками і негайно викликати швидку. Кожна хвилина рятує мільйони нейронів, а своєчасна допомога може повністю відновити функції мозку.